І от такий у нас грибочок. Йдемо до нашої корзинки. Один красавчик, другий красавчик заховався. І знову поїхав на гриби. Після оцієї фотки, думаю, ну гріх не поїхати. Так, ось наша банда. А ну, Данька, покажи, скільки ти зібрав. Данька. О, молодчага. Диви там.
Ти відвлікаєшся, жінка твоя.
Віка маленького знайшла. Я дивіться, один красавчик, другий красавчик заховався. Ух ти ж, яка ножка. І тут у нас піднявся. Опа. Красавчик. Так, в грибочки в нас усе є. Збираємо не червивих, дуже багато червивих, після того доща дуже багато червивих, але грибів просто тьма. Ось йду, йду, дивіться. Один. Ось дивіться, який красавчик взагалі росте. Прям як картинка маслом. Дивіться. Ось пару метрів йдемо собі. Ось ще один. Ну цей вже старенький. Мабуть, 100% червивий. Тут у нас ще один. Дивіться, який ростуть. І просто їх тут, я не знаю, просто купа. Але дуже багато червивих. Ось зараз зібраємо цих два, подивимося, що тут. І оцей у нас красавчик, дивіться, взагалі шикарний просто. І дивимося, чи він у нас червивий, чи не червивий. Червивий. Ножку ми відрізаємо. І далі вище в нас не червивий. Бачимо? А в началі ножка червива. І от так от є. І от такий у нас грибочок. Йдемо до нашої корзинки. Тут ще і пішли.
Думаю, зараз тебе знайде, по жопі надає.
Так, при дорозі такого знайшов здоровецького. І йде він в нашу корзинку. Ви бачите, по пристежці йду далі. І у нас ще такий кабасик. Ось такі. Ну, мабуть, червиві. Може, а може, а може. Ну, не судьба. Так, ось тут двоє. Дивіться, які два. Тут у нас що є? Тут у нас есть красавчик, тут у нас есть грибочки. Тут, наверное, есть грибочок. Да, молоденький. Диви, тут прям молоденький геть, красавчик. І ось переходимо пісочок. Тут у нас і на цій стороні опять грибочки. Ну, такий красавчик росте. Так, ну що, відеречко знайшов. Гарні грибочки такі маленькі. Ось о, останній. І тепер додому по дорозі йдеш і шукаєш. Дозбируєш собі. Ферма.